Третє нуль п'яте. Саджаємо перці в відкритий ґрунт. Сажали перці по дві насінини. В кожному стаканчику у нас отакий дуплет. І так же само ми виймаємо і садимо їх парами. Наші борозди гарно пролили, насипали нітроамофоску, посипали ще туди, додали яєчну шкарлупу. Гарну цю гамулу увлажнили, зволожили. І тепер ось так такі робимо рядочки. Між рослинами двадцять сантиметрів, а між рядочками оцими двома сорок сантиметрів, а міждуряддя вісімдесят. Льется, да. На бугорок льем воду, чтоб перцы не подмыть. Она стекает. А потом будем этот бугорок уже растягивать. Ось такі будуть у нас перці. Перчики. А й в тому році були гарні. А в цьому так вообще. Сподіваємось на гарний урожай. А, так, двадцять метрів. Чотири рядка. Там картопельку зробили, вісім рядочків по двадцять п'ять метрів. Це наш картопелька, чесничок, лучок, фасолька.